Вітаю, друзі! Ми з вами чудово розуміємо необхідність контролювати гроші, щоб вони не контролювали нас. Але ми також можемо змусити їх працювати на нас, і тоді прогулянки на яхті, подорожі та комфортна пенсія будуть не мріями, а реальністю. Ретельно плануючи наші доходи та витрати, ми поступово досягаємо такі три цілі. Фінансову безпеку, тобто наявність заощаджень або ж запасу у розмірі шестимісячного чи річного доходу. Фінансову незалежність, коли пасивні доходи перевищують базові витрати. І нарешті фінансову свободу, коли пасивні доходи дають вам можливість купувати та робити все, що забажаєте в рамках закону. Досягаємо ми цих цілей за рахунок економії, заощаджень та інвестицій. Економія – це скорочення витрат, тоді як заощадження – це збереження та примноження грошей. Економлячи, ми відмовляємось від непотрібних товарів або заміняємо дорогі дешевшими, зменшуючи споживання. Екстремальніший варіант економії – це перехід до самозабезпечення. Це коли ви мінімізуєте потребу в грошах, вирощуючи необхідні для життя продукти, а надлишки обмінюєте. До цього варто вдаватися лише тоді, коли альтернативна вартість часу та зусиль на виконання цих робіт невелика. Іншими словами, або немає можливості за цей час заробити більше, або ця діяльність сама по собі приносить вам задоволення. Інколи економія може мати негативні наслідки в майбутньому. Як приклад, відмова від страхування автомобіля, адже у випадку аварії доведеться заплатити значно більшу суму за ремонт. Сама лише економія не зробить вас багатим, потрібно ще й заощаджувати. І чим раніше ви почнете це робити, тим краще, щоб скористатися з так званого дива складного відсотку. Насправді це ніяке не диво. Ви просто заробляєте відсоток з відсотка. Якщо ви не витратите відсоток з ваших заощаджень за цей рік, він додасться до ваших заощаджень та відсотка за наступний. Спочатку ефект буде не дуже помітним, але з часом приріст вашого багатства буде очевидним. І чим більше воно ставатиме, тим швидше ростиме. Як маленька сніжка, яка котиться з покритої снігом гори. Спочатку вона збільшується повільно, але до неї постійно додається все більше снігу. І вона вже скоро перетвориться на величезну снігову кулю, яка летить просто на вас. Час тут має ключове значення. Заощадження, які ви зробите прямо перед виходом на пенсію, не додадуть до вашого багатства набагато більше, ніж саму суму заощаджень. Так і сніжка, яка почне котитися вже біля підніжжя гори, не дуже збільшиться.
Отже, чим раніше ви почнете заощаджувати, тим більше часу ваші заощадження ростимуть і тим більшим буде їх зростання. Для прикладу візьмемо шістнадцятирічного Жака, який проживає на території Європейського Союзу, і вирішує, почати йому палити чи ні. Окрім шкідливості для здоров'я, є ще й фінансова причина цього не робити. Припустимо, що пачка сигарет коштує вісім євро. Вирішивши не палити, Жак зекономить дві тисячі дев'ятсот двадцять євро за рік, якщо альтернатива – паління однієї пачки на день. Замість того, щоб витратити цю суму на щось інше, він інвестує її в пенсійний фонд, який захищений від податку на доходи під сім відсотків на рік. Якщо він це робитиме протягом десяти років, у віці двадцять шість років він матиме сорок тисяч триста сорок чотири євро при заощадженнях в двадцять дев'ять тисяч двісті євро. Непогано, правда ж? І це лише початок. Ще через десять років у нього назбирається сто дев'ятнадцять тисяч сімсот сім євро при заощадженнях п'ятдесят вісім тисяч чотириста. У віці сорок шість років двісті сімдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять євро при заощадженнях вісімдесят сім тисяч шістсот. З часом зростання лише прискорюватиметься, і коли він вийде на пенсію у віці шістдесяти п'яти років, у нього буде один мільйон сто шість тисяч шістсот сімдесят сім євро з прямих внесків у всього лише сто сорок три тисячі вісімдесят. Якщо Жак почне заощаджувати на десять років пізніше, замість одного мільйона ста шести тисяч шестисот сімдесяти семи євро при виході на пенсію, у нього буде п'ятсот сорок дві тисячі сімдесят євро. Отже, ця затримка коштуватиме йому п'ятсот шістдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім євро. Як бачите, зовсім не потрібно у всьому собі відмовляти. Навіть маленькі жертви у споживанні можуть мати вражаючі результати. Замість того, щоб купувати каву щодня, випийте її вдома. Замість того, щоб кожного дня обідати в ресторані, декілька разів на тиждень приносьте їжу з дому. Якщо Жак відмовився від паління, щоб зекономити п'ятдесят шість євро на тиждень, ви також можете змінити свої споживацькі звички. Тим більше, що заощаджуючи та інвестуючи, ви можете споживати набагато більше, ніж ті, хто цього не робить. Вам всього лиш потрібно трішки терпіння та самоконтролю, знати, як отримувати розумний прибуток з ваших грошей і використати складний відсоток на свою користь. Ми заощаджуємо для нагромадження грошей на майбутнє, наприклад, коли молода сім'я планує мати дитину та завчасно починає для цього відкладати кошти.
На непередбачені витрати. Машина зламається, почне протікати дах, розіб'ється телефон тощо. Ми не можемо передбачити, що саме трапиться і коли. Але слушно до цього бути готовим. Або ж чекати, поки щось трапиться, і тоді вже ламати голову, як з цим справитися. Це зазвичай означає борги за кредитками або ж позичання у друзів та родичів. Яку суму варто відкладати регулярно на такі випадки? Подумайте про сюрпризи, з якими зіткнулися ви чи ваші знайомі за останній рік. Додайте це усе, розділіть на дванадцять і відправляйте цю суму або навіть трохи більше на ощадний рахунок. Це має бути обов'язковою статтею вашого бюджету. Так ви купите собі трохи душевного спокою. Також не забувайте про страхування. Страхування життя, від нещасних випадків, безробіття тощо. На великі покупки, як власне житло чи автомобіль. І на здійснення мрій. Мрієте про круїз Карибськими островами? Віллу на Адріатичному узбережжі? Політ в космос? Реалізуйте свої мрії за допомогою фінансового планування. Нагромаджувати гроші можна не лише контролюючи споживання, а й шляхом збільшення доходів від активів. Все майно можна розділити на пасиви та активи. Пасиви – це те майно, яке потребує витрати грошей в ході експлуатації, тоді як активи приносять вам дохід без вашої участі. Цікаво, що один і той самий об'єкт може бути активом і пасивом, залежно від його використання. Наприклад, ви купили автомобіль і використовуєте його як власний транспортний засіб. Відповідно, ви сплачуєте за пальне, техогляд, страхування. У такому випадку це пасив. Якщо ж ви здаєте його в оренду, тоді він приносить вам дохід і є активом. Як змусити гроші працювати на вас? До активів також належать ваші гроші, які, на відміну від вас, працюють двадцять чотири години сім днів на тиждень, якщо ви не зберігаєте їх під матрацом. Альтернативою є вкладення грошей з метою отримання вигоди від них у майбутньому. Так ви дозволяєте іншим використовувати їх. Позичаючи свої гроші комусь, ви ризикуєте не отримати їх назад, але при цьому ви можете на них заробити. У вашому розпорядженні є різноманітні варіанти для вкладення грошей. Вони відрізняються за ліквідністю, рентабельністю та ризиковістю. Ліквідність – це як швидко та з якими витратами ви можете перевести активи в готівку. Рентабельність – це прибуток на одиницю вкладених коштів, на який ви можете розраховувати у випадку успіху, зазвичай у відсотках.
А ризик – це ймовірність не отримати свої гроші назад. Ви можете вкласти гроші в банк, надати їх в борг, купити акції, облігації, дорогоцінні метали, валюту. Чим більш диверсифікованими будуть ваші активи, тим краще. У такий спосіб ви захищаєте себе від втрат. Вкладення у валюту – це найпростіший спосіб зберегти купівельну спроможність своїх заощаджень. При виборі валюти враховуйте її стабільність та ліквідність, адже можна купити сінгапурські долари, а потім довго шукати, де обміняти їх на гривні. Дорогоцінні метали у вигляді монет і злитків – досить стабільна інвестиція, але вона має сенс тільки в довготривалому періоді. Зверніть увагу також на те, що злитки потребують особливих умов зберігання. Банкові вкладення – депозити. Ви можете покласти свої гроші під відсотки або позичити їх комусь безпосередньо. Гривні сьогодні цінніші, ніж завтра, через втрату купівельної спроможності. Тому зберігання грошей під матрацом не дуже хороша ідея. А от відсотки, які ви отримаєте за позику або вклад до банку, будуть підтримувати та навіть збільшувати купівельну спроможність ваших грошей. Відсотки, які ви отримуєте, бувають прості та складні. Простий відсоток – це фіксована відсоткова ставка, яка розраховується для кожної одиниці часу від основної суми вкладу, тобто депозиту. Наприклад, ви вклали сто гривень на три роки з простою відсотковою ставкою десять відсотків річних. Наприкінці періоду сума складе сто тридцять гривень, оскільки кожен рік ви отримаєте по десять гривень відсоткової віддачі на базову суму сто гривень. Відсотки, отримані за кожен рік, не додаються до базової суми. Як працює складний відсоток, ви вже знаєте з прикладу Жака. Вклавши ті ж сто гривень на три роки з річною відсотковою ставкою десять відсотків, ви отримаєте сто тридцять три гривні десять копійок, бо зароблений відсоток додається до базової суми після кожного року. Отже, після першого року у вас буде сто десять гривень, після другого сто двадцять одна, а за третій рік ви заробите ще дванадцять гривень десять копійок. Вкладаючи гроші в банк, ви можете обрати ощадний депозит. Це грошові кошти, вкладені в банк на певний період часу. Суму депозиту можна постійно поповнювати, а певну частину можна зняти у встановлений банком час без втрати відсотків. Або ж строковий депозит. Тут у вас немає можливості вилучити частину грошей без втрати відсотків, а іноді й поповнити суму новими коштами. Однак відсотки за ним зазвичай вищі. Якщо ви думаєте, що банківські депозити є безпрограшним варіантом, ви помиляєтесь, адже банки можуть прогоріти. Для таких випадків більшість країн пропонують страхування вкладів. Вам повернуть суму до певного ліміту. В Україні розмір гарантованої суми відшкодування поки що двісті тисяч гривень.
Якщо сума вашого вкладу більша, краще розділити її між декількома банками. Зверніть увагу на те, що відсоткова ставка показує рівень ризику. Якщо банк пропонує вам вищу відсоткову ставку, задумайтесь чому. Це може означати, що розумні інвестори його уникають, вважаючи його проблемним. Не поведіться на високі відсотки. З іншого боку, низькі відсотки свідчать про низький ризик і той факт, що і так багато людей дають свої гроші в борг. За популярністю після депозитів ідуть акції та облігації. Вони є цінними паперами. Цінний папір – це грошовий документ, що засвідчує право власності або надання позики та визначає взаємовідносини між стороною, яка його випустила, і власником. Цінні папери дають право на отримання доходу у формі дивіденду, акції або відсотків, облігації. Усі цінні папери мають номінальну ціну, вказану на них під час випуску для розміщення на первинному ринку, та ринкову ціну, за якою вони продаються і купуються на фондовому вторинному ринку. Ринкова ціна цінних паперів називається курсом цінних паперів. Облігації – це спосіб позичити свої гроші підприємству або державі. На документі вказується ціна, строк погашення боргу та відсотки, які підлягають сплаті. На відміну від депозитів, облігації можна перепродати іншим особам. Корпоративні облігації, тобто позика підприємствам, зазвичай передбачають більший ризик і тому за них виплачується вищий відсоток, ніж за державні, позику державі, оскільки ймовірність того, що вона збанкрутує і не зможе виплатити борг, набагато менша, ніж підприємства. Акції – це цінні папери, які дозволяють не просто інвестувати свої гроші в бізнес, а й стати співвласником підприємства, акції якого ви придбали. За умови, якщо ви володієте значною частиною акцій компанії, ви можете навіть брати участь в управлінні нею і впливати на ухвалення рішень топ-менеджментом. У випадку її успішної діяльності ви можете отримати частину прибутку у вигляді дивідендів або перепродати свої акції по вищій ціні. Однак немає гарантій, що компанія буде успішною. У випадку банкрутства підприємства та його ліквідації ви матимете право на частку його майна, але при цьому втратите кошти, використані при купівлі акцій. Усі інвестиції мають певні ризики. Вартість акцій може суттєво змінюватися за короткий період часу, тому вони не оптимальні для короткострокових вкладень. За період з тисяча вісімсот сімдесят першого по дві тисячі чотирнадцятий рік дохідність за один рік акцій компаній з індексу ес енд пі п'ятсот коливалася від сорок сім цілих дві десятих відсотка до мінус сорока цілих восьми відсотків.
Навіть якщо номінальна дохідність гарантована, як у випадку високоякісних облігацій, зміни у відсоткових ставках чи інфляції можуть суттєво вплинути на вартість активу. Курс акцій змінюється під впливом попиту і пропозиції на них на фондовій біржі, прибутковості компанії та передбачуваних доходів, розміру банківського відсотка, ціни на альтернативи залучення тимчасово вільних коштів, наприклад, золото та нерухомість, ліквідності, тіньових операцій, політичної ситуації в найважливіших регіонах світу і, найголовніше, очікування інших щодо зростання чи падіння курсу у майбутньому. Адже більшість акцій купуються не стільки заради дивідендів, скільки заради спекуляцій. Зменшити ризики вам допоможе диверсифікований портфель. Сукупність цінних паперів різного виду, різного терміну дії і різного ступеня ліквідності, що належить одному інвестору і керована як єдине ціле. Якщо у вас буде велика кількість непов'язаних між собою активів, деякі з них втратять свою цінність, тоді як інші, навпаки, будуть дуже успішними, компенсуючи ваші втрати. Якщо ви шукаєте спосіб нагромадити багатство без необхідності бути залученим у прийняття повсякденних ділових рішень, фондовий ринок акцій дуже привабливий. За останні два століття у світі акції забезпечували реальну норму прибутку приблизно на рівні сім відсотків на рік, тоді як показник для облігацій між двома та трьома відсотками. Коливання вартості акцій є основною причиною того, чому вони дають більший прибуток, ніж депозити та короткострокові державні облігації, які гарантують вам певну суму в майбутньому. Середня прибутковість акцій повинна бути вищою, щоб відволікти інвесторів від менш ризикових альтернатив. Незважаючи на це, часто люди утримуються від інвестування в акції, оскільки вважають, що у них недостатньо часу чи спеціальних знань, щоб визначити, які компанії будуть успішними в майбутньому. Насправді, ніхто не може з абсолютною впевненістю сказати, що трапиться з ціною конкретної акції чи загальним курсом акцій в майбутньому. Багато економістів в цій ситуації застосовують теорію випадкового блукання. Згідно з нею, теперішня ціна акцій відображає найточнішу інформацію, яка відома про майбутній стан корпоративних доходів, здоров'я економіки та інші фактори. Майбутні ж зміни цін будуть спричинені непередбаченими обставинами. Якби вони були передбаченими, вони б вже були враховані в ціні. Чому ж тоді не обрати акції Apple, Google чи Microsoft? Тому що за цією ж теорією привабливий потенціал майбутніх доходів вже закладений в їхню теперішню вартість. Так що попереду лише сюрпризи. Можливо, ціна акцій Apple обвалиться через те, над чим зараз працює підліток у себе в підвалі.
Тому знати, які акції злетять чи обваляться у майбутньому, неможливо. Можна лише дещо покращити свої шанси, аналізуючи фондовий ринок, деталі конкретних компаній, економічні тренди та прогнози. Однак для більшості з нас найкращим варіантом буде вкласти довгострокові заощадження в пайовий інвестиційний фонд. Пайові та біржові інвестиційні фонди допомагають інвесторам диверсифікувати та знизити свої ризики. Вони об'єднують кошти групи інвесторів і направляють їх в різні категорії інвестицій – акції, облігації, нерухомість, казначейські векселі. Акціонерний пайовий фонд спрямовує кошти своїх інвесторів у акції багатьох компаній, даючи можливість навіть малим інвесторам диверсифікуватися та зменшити свої ризики з малими затратами. Диверсифікація захистить вас не тільки від коливання акцій, а й від зміни загальних економічних умов. Так, економічний спад та зростання вплинуть на вартість акцій майже усіх компаній, але цей вплив буде більшим на одні і меншим на інші. Наприклад, спад шкідливий для Max Mara, бренду високої моди, але може дати поштовх продажам і доходам Zara, конкурента з нижчими цінами. Те саме може відбутися зі Шкодою та Audi. Пайовий інвестиційний фонд може бути керованим або індексним. У керованому є експерт, менеджер портфелю, який обирає акції та вирішує, коли їх купувати чи продавати, тоді як індексний утримує акції у тій же пропорції, як в широких індексах фондового ринку, як ес енд пі п'ятсот. Операційні витрати таких фондів значно нижчі, ніж у керованих, тому що у них відбувається дуже мало торгівлі і вони не потребують аналізу для оцінки майбутнього потенціалу компаній. Звичайно, у вас є й інші варіанти для вкладень. Деякі роботодавці пропонують пенсійні програми, які відповідають купівлі співробітниками акцій компанії або ж дозволяють їм купити акції зі суттєвою знижкою. Якщо у вас є висока впевненість у цій компанії, можете скористатися такою пропозицією. Після періоду володіння, зазвичай це три роки, ви можете продати акції і використати кошти для інших інвестицій. Якщо ви цього не зробите, то опинитесь в становищі подвійної небезпеки. Ваше працевлаштування і цінність ваших інвестицій будуть суттєво залежати від успіху вашого роботодавця. Уникайте такої ситуації. Ваша робота також може пропонувати вам загальний пенсійний фонд. Важливо бути в курсі, куди інвестовано кошти цього пенсійного фонду, щоб не вкладати туди ж ваші особисті кошти.
Недержавні пенсійні фонди дають вам можливість приватно відкладати на пенсію. У багатьох країнах така поведінка заохочується через податкові стимули. В Україні, якщо ви отримуєте білу зарплату, то можете повернути вісімнадцять відсотків від щорічних внесків в недержавні пенсійні фонди за результатами щорічного декларування. Ваша приватна пенсія потім оподатковується на шістдесят відсотків суми виплати, а податок становить вісімнадцять плюс півтора відсотка. Якщо ви задумались над вкладом у недержавні пенсійні фонди, врахуйте наступне. В Україні в них досить високі комісії. Навіть великі фонди беруть три-чотири відсотки від активів. Враховуючи нерозвиненість фондового ринку акцій в країні, ці фонди страждають від недостатньої диверсифікації, оскільки можливості вкладів обмежені. Більша частина інвестицій гривнева. Єдиний ліквідний інструмент диверсифікації в доларах поки що пропонують державні облігації України. З цих та інших причин недержавні пенсійні фонди в Україні непопулярні. Не забувайте також, що усі працевлаштовані українці сплачують обов'язкові платежі до Державного пенсійного фонду у формі єдиного соціального внеску – Є С В. А тепер декілька правил, корисних при заощадженні та інвестуванні. Інвестуючи свої заощадження, пам'ятайте про можливість шахрайства, особливо у випадках, коли пропозиція така хороша, що аж не віриться. Прикладом цього є фінансові піраміди. Користуючись тим, що люди не надто обізнані з інвестуванням, шахраї збирають готівкові інвестиції, пропонуючи п'ять відсотків місячних чи навіть більше, або шістдесят відсотків річних. Ці шалені відсотки виплачуються початковим інвесторам за рахунок внесків нових інвесторів. Кожного місяця доводиться збирати все більше і більше готівки, щоб схема продовжувала працювати. Однак рано чи пізно вона розвалюється, а люди втрачають свої гроші. Недавно Ес Бе У повідомило про блокування діяльності фінансової піраміди, учасники якої присвоїли більш ніж двісті п'ятдесят мільйонів доларів коштів українських громадян. Її вкладниками були понад шістсот тисяч українців. Ще однією популярною схемою є схема нігерійського принца. Ви можете отримати електронного листа, в якому притворний багатій пропонує вам велику суму за допомогу з переведенням його грошей з країни, де ведуться військові дії. Для цього вам потрібно всього лиш надати йому ваш банківський рахунок, щоб він перевів туди свої кошти. А насправді ваш рахунок буде спустошено.
Тому не ведіться на інвестиції, які пропонують вам по телефону чи електронній пошті. Обирайте термін своїх інвестицій відповідно до терміну ваших потреб. Якщо у вас довгострокові цілі, вкладайте в акції. З наближенням часу, коли ці гроші будуть вам потрібні, збільшуйте частку облігацій чи навіть готівки. Як ми знаємо, дохідність акцій більша, ніж облігацій у довгостроковому періоді, тоді як вартість останніх більш стабільна протягом короткого періоду. Не забувайте, що, володіючи облігаціями, у вас також є ризики. Кредитний ризик, що борг не буде виплачено, непередбачена інфляція і зміни в відсоткових ставках через фіскальну політику держави. Ризик інфляції можна усунути, обравши захищені від інфляції облігації. Вони особливо привабливі для пенсіонерів. Інвестування повинне бути регулярним. Вкладаючи певну суму щомісяця, ви покращуєте свою дохідність, адже якщо ринок обвалиться, ви купуватимете нові акції дешевше, що вирівняє ваші втрати. Заощаджуйте на пенсію. Зі збільшенням тривалості життя заощадження на витрати на пенсії стає усе важливішим. Ви ж не хочете, щоб рівень вашого життя погіршився після виходу на пенсію? Або щоб у вас закінчилися гроші. На державну пенсію немає чого розраховувати, тому все в ваших руках. Тим більше, що невідомо, як довго ви проживете. Тому чим більше ви заощадите, тим краще. Майте справу з компаніями та фондами з солідною репутацією. Оскільки їм потрібно її захищати, вони з меншою ймовірністю підштовхнуть вас до нерозумних інвестицій. Не дозвольте комусь примусити вас ухвалити поспішне рішення. Інвестиційна стратегія потребує часу та роздумів. Не давайте друзям впливати на ваші інвестиційні рішення. Якщо ви зіткнулися з маркетингом високого тиску, беріть свої заощадження та тікайте подалі. Справжні привабливі інвестиції продаються без таких методів. Тим більше, що для розумного нагромадження багатства більшість ваших коштів повинна бути в інвестиціях з нижчими ризиками. Інвестиції повинні базуватися на реальній корисній вартості, а не на неоправданих очікуваннях від майбутнього. Це вбереже вас від бульбашок. Коли нераціональні очікування, що ціна чогось, яка дуже виросла, буде продовжувати рости, приводять до катастрофічних наслідків. Використовуйте страхування, щоб захистити себе. Наше життя сповнене ризиками від маленьких до надзвичайних. Усі усунути нереально, зате ми можемо їх зменшити.
Страхування може знизити фінансові втрати від пошкодження вартості, хвороби, втрати доходів тощо. Цікавим є лайфове страхування або ж накопичувальне страхування життя. Це поєднання довгострокових накопичень і страхового продукту. Як воно працює? Наприклад, ви купуєте поліс на двадцять років і щороку вносите десять тисяч гривень. Через двадцять років на вашому рахунку буде двісті тисяч гарантованої страхової суми. Увесь цей час ваші гроші працюють. Вони інвестуються в консервативні фінансові інструменти з низьким ризиком і приносять вам інвестиційний дохід. Гарантована дохідність в Україні становить чотири відсотки, але насправді вона може бути навіть двадцять відсотків річних. Частину інвестиційного доходу, близько п'ятнадцять відсотків, собі візьме страхова компанія. Решту буде нараховано на ваш рахунок. Усю суму ви отримаєте після завершення терміну дії поліса. Якщо ж відбудеться страховий випадок, кошти отримає інша людина, зазначена в полісі. При лайфовому страхуванні ваші внески не згорають, як у випадку інших страховок. І наостанок, розумне фінансове планування може видатися дуже складним. Але насправді його можна звести до таких простих тверджень. Заощаджуй та витрачай гроші розумно і думай перед тим, як діяти. Починайте заощаджувати якомога раніше, змінивши свої споживацькі звички, тоді складний відсоток спрацює на вашу користь. А також не забудьте диверсифікувати свої активи. І буде вам багатство!